Пожежі в екосистемах охопили Сумщину. Такі загорання набувають великих масштабів. Щодня наші підрозділи залучаються на гасіння таких пожеж. Тому ми проводимо роз'яснювальну роботу, залучаємо працівників поліції та Державної екологічної інспекції. Бачите, яка погода зараз вітряна. Вогонь швидко поширюється.
Таку рослинність не можна випалювати, бо вона шкодить і екології, і може пошкодити навіть домогосподарство.
Проводимо рейд щодо спалювання сухої рослинності, тому не спалюйте. За це передбачена адміністративна відповідальність.
Спалювання, яке призводить до глобальних наслідків, це може загорання домоволодіння, загорання там лісистої місцевості.
Угу. Дякую вам велике, що предупредили, що я його не буду спалювати, навіть якщо і вдома не можна ж палити, ні?
Все, дякую. Не можна, не потрібно.
Дуже небезпека велика рослинному світу. Пропадають землі, які свою властивість теряють після того, після спалювання рослинності. Рослинність треба утилізувати або компостувати.
Проводимо роз'яснену роботу.
Добрий день.
Добрий день.
Бесіду з вами профілактичну щодо неспалювання сухої рослинності.
Це не я, вже я не пам'ятаю. На оберемок його, на ряднинку підсипають.
Все. Все правильно. Проводимо з населенням, да, роз'яснювальну роботу.
Роз'яснену роботу. За випалювання сухої рослинності були випадки, що загорання призводили до загорання домоволодінь.
Дякуємо вам. За роз'яснення.
Да. На городах, на відкритих
Від 3 тисяч до 6 тисяч.
А куди її дівати?
територіях. Компостувати, як використовувати потім як компост, як добрива.
Як до.
За допомогою БПЛА здійснюємо моніторинг, повітряну розвідку з метою виявлення загорань сухої рослинності в природних екосистемах.
Добрий день! Проводимо відпрацювання.
Не можна спалювати суху рослинність, так як це призводить до масштабних загорань, як на відкритій території, так і в разі розповсюдження вогню подальшого може загорання домогосподарства.
Все добре, все добре.
Все добре.
Ми профілактику проводимо. На перший раз робимо вам усне зауваження, попереджаємо.
Попереджуємо, да.